EA Games.
Challenge everything.
Ви відчули, як щойно привстав трішки? У 2000-му Electronic Arts була улюбленцем геймерів. Від FIFA і серії Need for Speed до The Sims 3 саме EA стояла за іграми, що формували цілі покоління.
Ти слухаєш, Нео? Чи дивишся на жінку в червоному?
Ці проекти надихали, захоплювали, і щодня мільйони людей вмикали свої персональні комп'ютери, консолі або телефони, щоб зануритися у створені ними світи. Ігрова індустрія зростала стрімко, за кілька десятиліть вона збільшилася втричі, і вже до кінця цього року має стати найбільшим сегментом розваг у світі. Акції злітають, прибутки б'ють рекорди, все наче йде до світлого майбутнього. А за цим блиском, успішним успіхом зовсім інша історія. Історія, яку зазвичай воліють не розповідати, бо в тіні корпоративного успіху ховається текстурка холодильника за 4 бакси, потрібний постійний інтернет навіть у соло, реклама просто під час гри, за яку я заплатив 2000 гривень. Чуваки, ви серйозно? Тут за криві анімації взагалі мовчу, а сама гра — це той самий проект, тільки з гіршою графікою, ніж у попередника. І це все не винятки, навпаки, останні роки тільки підтверджують, що таких шедеврів
Мені так шкода.
стає більше, більше, більше.
Відійди від мене.
Схема проста ж як двері. Береш відому франшизу, бажано з уже сформованою фанбазою, обіцяєш золоті гори, вилизати все до блиску, але даєш розробникам нереальні дедлайни. Через рік чи два гучний анонс, пафосний трейлер і купа бонусів за предзамовлення. А далі можна розслабитися, впасти жопаням на ліжко, завітати на канал Фантастичний Мандарин, поставити лайкос цьому відео, бо гра не обов'язково ж має виглядати так, як на презентації. І не факт, що вона взагалі запуститься в день релізу, а якщо вже сильно припече, доробимо потім, як Бог дасть. Ідеальний варіант — цифрова версія гри без права на повернення. Служба підтримки? <laughs> Да. Вони майстри відмовляти у відшкодуванні. Додаємо лутбокси, обов'язково скінчики та окремі карти. Продаємо це все окремо за базову ціну гри.
Is 300 bucks.
Yes, sir. No, sir. All you, get your asses.
Звісно ж, це не всім подобається, і коли шукати винного, пальці одразу вказують на Electronic Arts.
Ти бачиш шахрая? Де?
Ця компанія вже понад десятиліття є символом гіперкомерціалізації ігрової індустрії. Вони першими тестують межі дозволеного, і їхній логотип на коробці гри вже як застереження.
Капець, яка бредота!
Про EA пишуть у негативному ключі всюди: в медіа, на Reddit, на X, у статтях, блогах. Безліч студій, які вони купили, були вичавлені до краплі і зрештою знищені. Компанія на хвилинку двічі поспіль ставала найгіршою компанією Америки за версією користувачів. Ситуація справді сумна. Але колись усе було інакше. Electronic Arts не завжди були лихим маньячелою. Вони стали таким поступово, і все почалося ще в середині 90-х. Любителям покопатись в історії наступні пару хвилинок відео. Колишній працівник Apple на ім'я Вільям Гокінгс вирішує увійти в ігрову індустрію та створює компанію Amazing Software, яку згодом перейменовує в Electronic Arts. Головна ідея студії – ставитися до програмного забезпечення як до мистецтва, а до розробників як до справжніх митців. У перші роки EA справді дотримується цієї філософії. Вони навіть виносять імена дизайнерів та програмістів прямо на обкладинки своїх ігор. Все по-чесному. Завдяки фінансуванню талановитих команд студія отримує хороші прибутки та випускає справді якісні проекти, зокрема легендарну Wasteland, яка пізніше надихне на створення Fallout. Та з часом деякі розробники починають не вкладатися в терміни, а кінцеві результати дедалі більше відрізняються від заявленого. EA вирішує брати все у свої руки і починає активно розвивати внутрішню розробку. У 1991 році з'являється підрозділ
EA Sports. It's in the game.
Студія починає скуповувати ліцензії на різні спортивні ліги, ліпити на обкладинки відомих атлетів і запускати щорічні релізи, в яких змін мінімум, а ціна лишається та сама. Невдовзі Гокінгс залишає пост генерального директора і зосереджується на розробці ігрових консолей. Він запускає проект 3DO консоль, яка мала стати найпотужнішою на ринку. Та вже за 12 років проект закривають, а сам Гокінгс встигає спустити купу грошей на приватні літаки і податкові справи. На зміну йому приходить новий керівник і нова філософія. Середина 90-х EA продовжує випускати щорічні спортивні ігри, але паралельно починає масово скуповувати перспективні студії. У період з 1992 по 1998 роки вони купують Westwood Studios, авторів легендарної Command and Conquer, Maxis, творців The Sims, Bullfrog та Origin Systems, інші талановиті студії того часу. Більшість із них припиняють існування ще до 2005 року. У той самий період EA підписує ексклюзивну угоду з NFL, отримуючи повні права на використання імен гравців і команд. Конкуренція нема вдома, вона просто зникає. І саме з цього моменту за EA починає тягнутись шлейф репутації як безжальної корпорації. Але це не все. Лише пролог до справжнього кошмару, який чекає далі у цьому відео. На дворі 2007 рік. EA знову змінює генерального директора. Компанія наче береться за розум і видає кілька гучних нових сінгл ігор. Серед них Mass Effect та Dead Space. Ігри виглядають багатообіцяючими і, що важливо, їх не штампують щороку. EA також купує студії BioWare та Pandemic. Останні, нагадаю, створили Star Wars Battlefront. Тим часом вже минає десятиліття щорічних релізів FIFA, і тут у когось у штаб-квартирі EA з'являється потужна ідея. Гравці збиратимуть власну команду, відкриваючи випадкові пакети з футболістами, які купуються за внутрішню валюту. Система Ultimate Team вперше з'являється у спін-оффі FIFA у 2007 році, а вже у FIFA 9 виходить на новий рівень. Тепер пакети можна купувати за реальні гроші і бажано мамкиною кредиткою.
Gij bent toch een niksnut, gij. Hè? Je bent net zo'n slappe homo als jullie pa. Dat is weg geweest.
Ідея виявляється революційною, звісно, для отримання прибутків. Слідом за FIFA аналогічні пакети удачі з'являються в Mass Effect, Battlefield, а потім і в іграх інших видавців. Так народжується те, що гравці охрестили як Pay to Win.
The socially accepted way of behaving in your game should be paying.
Знаєте, що було у 2013-му? У EA були проблеми.
У нас проблема, Флетчер. Та начебто жодної.
Компанію ненавидить вже майже весь ігровий світ, але вона при цьому продовжує заробляти мільярди і все одно примудряється втрачати гроші, треба щось міняти. Генерального директора усувають. Його місце займає Ендрю Вілсон, колишній продюсер FIFA, а також та сама людина, яка колись і запустила Ultimate Team. Іронічно, правда? Паралельно виконавчим головою компанії стає ще один ветеран EA, той самий, що змінив Гокінгса в далекому 1991-му. І от тепер курс компанії стає зрозумілим остаточно, і ця стратегія приносить шалені прибутки. Виручка EA після приходу Вілсона злітає вгору. Компанія також отримує ексклюзивне 10-річне право на створення ігор за всесвітом Star Wars. Студія DICE береться за роботу над новим перезапуском Star Wars Battlefront, серії, яку EA ж сама поховала кілька років тому. Виходить трейлер і офіційно вказана дата релізу на 17 листопада 2015 року.
Гра продається чудово, але є нюанси. Вона носить назву Star Wars Battlefront, тож гравці очікували щось подібне до оригінальних ігор, але ні, кампанії нема. Космічні битви зникли, а контенту як кіт наплакав. І це ж у порівнянні з грою 2005 року. До того ж додають платний сезонний пропуск майже за ціною самої гри.
You were the chosen one! It was said that you would destroy the Sith, not join them! Bring balance to the Force!
Проте гравці ще мали надію, BioWare повертається із чим? Нова частина легендарної серії Mass Effect Andromeda обіцяють справжній шедевр. Настає 2017 рік. BioWare, майстри сюжету, випускають новий Mass Effect. 40 мільйонів доларів бюджету, 5 років розробки, усе йшло до величі. І ось реліз. Гра кусок лайна. Про те, скільки було скандалів навколо неї, вже говорив в одному із своїх попередніх відео. Сюжет ніби й непоганий, але фраза «моє обличчя втомлене» стає мемом, анімації крінж, голоси дерев'яні. Головна героїня виглядає так, ніби перед кожною катсценою вколювала собі дві дози снодійного. Гравці в шоці.
Це мерзость.
This is next generation. This is what it looks like.
BioWare витрачає кілька місяців на патчі лише для того, щоб обличчя героїв менш лякали. Але навіть після цього технічні проблеми не зникають. І це лише був початок. Американські сенатори запропонували законопроект, що регулює лутбокси, і раптом те, що ще вчора було золотою жилкою, перетворюється на піар-катастрофу. EA тут була вимушена включити задню. Лутбокси в Battlefront 2 прибрали, систему прогресії переробили, але шкоди вже було завдано. Їхнє ім'я стало синонімом корпоративної жадібності, застереження для кожного геймера. Якщо можна так сказати, то вони стали на цьому етапі фінальним босом монетизації. А поки інтернет розйобував Electronic Arts у коментарях, за зачиненими дверима відбувалося дещо інше. Цифри піднімалися вгору. Попри критику, FIFA Ultimate Team приносила понад мільярд доларів на рік. І поки гроші надходили, нічого не змінювалось, EA винесла урок, але не той, на який сподівалися гравці. Очікувалось, не можна так монетизувати ігри. Виявилося, можна, просто не наскільки явно.
І за цього моменту лутбокси стали механікою, сюрпризом, системи прогресу переосмисленими, а кожна нова система монетизації мала готову піар-відмазку. Тим часом улюблені франшизи геймерів, як от Dead Space, Mirror's Edge і Crysis, опинилися на поличці, студії на кшталт Visceral Games закрили просто посеред розробки. EA зробила свій вибір: менше інновацій, більше донатів, і поки аукціонери задоволені, дороги назад не існує. Але якщо гравці ще могли якось терпіти цю політику, то деякі країни уже ні. Бельгія першою сказала і повністю заборонила лутбокси, визнавши їх формою азартних ігор.
Досить.
Відповідь EA на це була просто дебільною. Це ж просто весело, як відкривати кіндер-сюрприз. Добро, з Battlefront 2 не вийшло вистрелити, але DICE мала ще одну спробу – Battlefield 5, що мав вийти наприкінці наступного року. Попередня частина Battlefield 1 отримала гарні відгуки, тож фанати чекали продовження з великим ентузіазмом, аж до моменту, коли з'явився перший трейлер. Дія мала відбуватися під час Другої світової війни, але глядачі одразу помітили дещо дивне. Жіночка в трейлері з механічною рукою клешнею, яскравий камуфляж, грим і навіть катана. Бо мережа вибухнула, Reddit, Twitter, YouTube загудів, гравці почали масово ставити під сумнів дизайн персонажів. І EA знову довелося відповідати. Та цього разу вони не стали стримуватись. Головний дизайнер компанії Патрік Сезерленд назвав фанатів необізнаними і порадив, якщо вам щось не подобається, просто не купуйте гру. Продажі Battlefield 5 впали більш ніж вдвічі. Після того ж року Сазерленд залишив компанію. Та й сама гра вийшла з купою недопрацювань і майже не відрізнялась від попередньої частини батли. Залишився останній шанс Anthem, гру, над якою BioWare працювали понад 7 років. Це була не просто нова гра, це мала бути нова легендарна франшиза, створена з нуля і створена топовою командою студії. Але перш ніж перейти до її релізу, треба згадати, як вона взагалі розроблялась. У 2012 році EA дала BioWare зелене світло на створення нового проекту. На розробку виділили аж 7 років, і більшу частину цього часу команда витратила не на створення гри, а на її перепродакшн. Тобто були нескінченні мітинги, суперечки, концепти, що нікуди зрештою не вели. І минуло майже 6 років, до реального виробництва ще навіть не дійшли. І от, прокинувшись одного дня, команда горить, усвідомлює, залишилось всього 16 місяців, щоб зробити гру з нуля.
Anthem створювали на двигуну Frostbite, тому самому, що використовували в іграх DICE останні 10 років. Так, він ахуєнний, але абсолютно непригодний до типу гри, яку хотіла зробити BioWare. Через це розробникам довелося вигадувати і будувати багато механік з нуля, на це йшов, звісно ж таки, час. А ще рушій просто не справлявся з деякими речами. Наприклад, BioWare планували величезних монстрів, але Frostbite їх не тянув. Ідею довелося викинути в смітник. Так 5 років планування просто пішли прахом. І це ще ж не саме дно. EA починає забирати інженерів із команди BioWare, кидаючи їх на інші проекти. І ось розробники розуміють те, що вони мріяли створити, зробити вже нереально. Потрібно терміново скорочувати масштаб. Спочатку хотіли кілька міст, не вийшло. Окей, хай буде хоч одне місто і гравецький Фростпорт. Теж ні, може хоч місто на мобільному кораблі, знову ні. У підсумку залишився лише форт, один єдиний. І це ще не все, керівництво BioWare дало дивний наказ. Гра має бути такою, щоб її неможливо було висміяти мемами. Один із способів уникнути цього – максимально реалістична анімація облич. Тож вони втратили величезні гроші в мощну систему Motion Capture, але зняти все могли тільки один раз.
Тільки один? Тільки один.
Проблема: деякі завдання пізніше довелося переробити, а на перезапис уже не було ні часу, ні відповідно бюджету. В результаті маємо діалоги, які не мають сенсу, бо їх банально не синхронізували з новим сюжетом. І ще одна гру майже не тестували. Через постійні проблеми з серверами розробники не могли зайти у власну гру. Вони працювали наосліп. Справедливості заради тут скажу, більшість цих проблем на совісті менеджменту саме BioWare, а не Electronic Arts. Але попри все, EA не зрушили дату релізу ані на день. Команда зібрала все, що могла, доклеїла обривки, і 22 лютого Anthem вийшла. Результат ще гірше, ніж усі боялися. На PlayStation 4 гра повністю могла гасити консоль. Завантаження тривали довше, ніж самі місії, баги, глюки, зависання – усе це за стандартами EA. Попри все, Anthem стала п'ятою найпродаванішою грою у США за 2019 рік. Щоправда, ті, хто вже купив гру, залишились далеко не в захваті. За перші кілька місяців проект втратив велику частину своєї аудиторії. Завершуючи події 2017 року, можна було б довго зупинятися на подальших релізах EA, на провалах, суперечках з фанатами, неякісних іграх і падінні довіри до компанії. Але щоб не затягувати таймлайн на цьому відео, я одразу перенесу вас у 2025 рік.
де нас чекає черговий масштабний скандал, який сколихнув не лише гравців, а й сам ринок. Зверніть увагу на цей графік, щоби краще відчути всю історію. Це акції компанії EA, які буквально зірвалися зі скелі. Вартість компанії за один день лише впала на 6 мільярдів доларів. Це найбільше одноденне падіння в історії Electronic Arts. Тож виникає логічне питання, що ж змусило інвесторів наскільки стрімко розпродати акції, що ціна обвалилась на всі мінус 15%. Ймовірно, ви вже чули, Dragon Age The Veilguard показала себе недалеко не найкраще. І це правда, ми з вами гравці. Для нас проекти на кшталт Dragon Age дійсно мають значення. А тут маємо гру, яка після кількох перезапусків і багатьох років розробки все одно не виправдала сподівань. Але якщо зазирнути у фінансові медіа на кшталт CNBC, то ми побачимо, Dragon Age – це лише верхівка айсберга. Для інвесторів це далеко не найбільша проблема EA на сьогодні. Так, The Veilguard серйозно провалився щодо очікувань, але навіть так. У масштабах трагедії це дрібниці порівняно з тим, що насправді налякало інвесторів. І повірте, зараз у EA зовсім не весело.
Упс! А що трапилось?
Відразу два великі проекти не дотягнули до запланованих фінансових показників настільки, що компанії довелося різко знизити свої прогнози на рік. Як це сталося? Повернемося до жовтня минулого року. Тоді в EA панувала ейфорія. Вони навіть підвищили свої річні очікування з 7,5 мільярда доларів до 7,8 мільярда. Все завдяки успішним релізам Madden та EA Sports College Football. І тут важливо розуміти, College Football справді став божевільно популярним. Вперше вдалося вдало перенести цю дисципліну у відеогру, що миттєво захопило американську аудиторію. У результаті найшвидший старт продажів спортивної гри в історії США. EA почувалися чудово, вони перетягнули свої прогнози в бік зростання, а тепер мусили повідомити невтішні новини.
Ми з тобою спробували, але наша місія провалилася. Стерво перемогу, Гембі.
Щоби хоч трохи згладити удар, вони одночасно оголосили, що працюють над новою EA Sports College Football. Це була спроба підсолодити пігулку. Але є один нюанс: ринок уже очікував на цю гру. Тобто, як кажуть у фінансах, її реліз був уже закладений у вартість акцій, тому ця новина не допомогла компанії утримати позиції. А погані новини справді були серйозні. EA знизила свої фінансові прогнози до рівня між 7 і 7,15 мільярда доларів. Це мінус півмільярда, а в найгіршому випадку майже 800 мільйонів порівняно з жовтневими очікуваннями.
І це величезна зміна. Що важливо, ні, EA не банкрутує, у них завжди, як і раніше, є гроші. Але тут справа в іншому. У світі публічних компаній, особливо у сфері відеоігор, просто тримати рівень недостатньо. Графік має завжди йти вгору. Завжди. І саме тому Уолл-стріт вибухнула панікою. EA із надійного вибору для зростання перетворилася просто на вибір. А це вже зовсім інша історія. 6 мільярдів, що зникли за день, це паніка інвесторів, які очікували безперервного зростання. Давайте знову повернемося до Dragon Age The Veilguard. У четвертому кварталі 2024 року в гру зіграло 1,5 мільйона гравців. Це досить непоганий результат, принаймні за мірками очікувань самої EA, адже компанія хотіла вдвічі більше – 3 мільйона гравців. Тобто вони промахнулися на 50%. Тут виникає логічне запитання, як так вийшло, як EA змогли наскільки прорахуватися? Це ж, чорт забирай, їхня робота – прогнозувати, блять, продажі, і якщо вже щось у них повинно виходити добре, то саме це. Ось що можна скласти докупи. Попередні серії Dragon Age показували солідні результати, а Dragon Age Origins продалася в обсязі 3,2 мільйона копій за 3 місяці. Dragon Age 2 – 2 мільйони за 2 місяці. Inquisition взагалі стала найшвидше продаваною грою в історії BioWare, а ще трохи пізніше Remastered Mass Effect Legendary Edition навіть перевершив очікування EA. І коли це сталося, у керівництва явно загорілися очі, адже історично Dragon Age продавалася навіть краще за Mass Effect. Тож логіка підказувала, що Veilguard має вистрілити.
Удачі!
Хочу тут розібратися. The Veilguard є прямим продовженням гри 2014 року, а 2014 рік – це вже дві зміни поколінь консолей. Серія, думаю, втратила імпульс. Більше того, гра вийшла тільки на нових консолях і, звісно, на ПК. І тут варто додати, що встановлена база нових консолей навіть близько не наближається до сумарних продажів PlayStation 4 і Xbox One. Якщо згадати продажі Mass Effect Legendary Edition, вони неабияк виграли завдяки тому, що лише одна PS4 мала базу понад 120 мільйонів користувачів. А тут нові консолі і значно менша аудиторія.
І ще одна проблема – репутація BioWare, і вона вже давно не така, як раніше. Після Andromeda то взагалі жахіття, після Anthem, після всіх новин про проблеми розробки з Veilguard і масових звільнень студії, які були у 2023 році, головна проблема в тому, що сама модель роботи EA більше не працює так, як раніше. Роки орієнтації на швидкий прибуток, на нескінченні мікротранзакції, на лутбокси замість якісних ігор починають давати плоди. І ці плоди гіркі. Сьогодні Electronic Arts – це компанія, яка більше дбає про щоквартальні звіти, ніж про довіру гравців. Якщо нічого не зміниться, наступні падіння будуть ще болючішими. Не тільки для них, але й для тих, хто ще пам'ятає, що таке великі ігри. І наостанок, друзі, окрема подяка тим, хто підтримує цей канал. Не лише переглядами, а й гривнею. Ваші внески – це справжня інвестиція в розвиток проекту. Завдяки вам ми рано чи пізно обов'язково назбираємо на PlayStation 5 і влаштуємо ще більше крутих історій та контенту. Тому щиро дякую Віталію Шалію, Дмитро Балушці, Миколу Гладкому, Джумі, Ховхі, пану МХ, Ростиславу Ілюмінату, Євгенію Римару. Ваша підтримка – це величезна мотивація рухатись далі. Дякую вам за довіру в цей канал і за те, що ми всі тут разом вошколупимося. На цьому все, обнімаю, цьомаю і до зустрічі у нових відео.